Носик вдох и так медленно выдох.
На занятті із лікувальної фізкультури виконує вправи харків'янка Ірина Литовченко. Сюди вона потрапила за порадою знайомих. Каже, евакуація з міста була складною та вплинула на здоров'я.
Здоров'я дійсно погіршилося, тому що евакуація на, скажімо так, на підлозі автомобіля 13 годин дала про себе знати багатьом проблемам, які були до війни. Я проходжу тут багато процедур, і електрофорез, і магнітотерапію, і масаж. Налаштована ходити до останнього, тому що відчуваю результати.
Поряд займається її землячка Наталія Любимова. Каже, аби хоч якось відволіктися та поліпшити своє самопочуття, прийшла на реабілітацію.
Я була в шоці після того, як рядом з домом були взриви. І я довго не могла прийти в себе. Ми прийшли з нашим паспортом, де написано, що ми з Харкова. Без всяких проблем нас прийняли.
Усі медичні послуги переселенці отримують безкоштовно. Кожному назначають індивідуальний курс, розповідає медсестра пані Ніна. З собою потрібно мати паспорт та довідку внутрішньо переміщеної особи.
І потім ми заводимо карточки у нас, і вони лікуються. Ідуть до лікаря, а лікар призначає вже реабілітаційне лікування в нас. Це масаж, процедури, ванни.
Заняття відбуваються у групах або ж індивідуально. Для дорослих курс триває від 3 тижнів до місяця, для дітей – 14 днів. Спектр послуг такий, як і до війни. Окрім басейну, грошей на його обслуговування нині бракує, розповіла директорка закладу Ірина Волощенко.
Нам треба трошки економити, бо це дуже затратно міняти воду, весь час її фільтрувати.
Для наймолодших пацієнтів облаштували куточок. Це з лікарем займається 10-місячний Лев. Батько хлопчика Кирил розповідає, торік сину зробили дві нейрохірургічні операції. У січні вони почали реабілітацію, проте через війну закінчити курс не встигли.
Приехали в Черкасы, нас приютили знакомые, и я начал искать именно профильное место. Из-за того, что он долго, получается, лежал, все процессы, которые должны были запускаться с его биологическими часами, так сказать, немного сдвинуты. И теперь просто его заново учат, чтобы мозг учился сидеть, стоять, и просто этими упражнениями показывают то, как он должен работать правильно.
Зі слів Ірини Волощенко, нині навантаження на заклад зросло. Окрім черкащан, реабілітації потребують десятки переселенців. Вони, каже, можуть приходити без направлення та декларацій.
Никому не имеем права отказать. Конечно, сейчас намного больше стало поступать. Если где-то в среднем у нас 15-16 человек, это наша норма, сейчас и 20, и 25 человек поступает. Мы никому, конечно, не отказываем, но работаем достаточно напряженно.
Пані Ірина додала, така реабілітація допоможе людям швидше повернутися до звичайного життя. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.